Ірпіньводоканал терміново розпочав аварійні роботи з будівництва центрального каналізаційного колектору. Справа у тому, що старому колектору, який виводить каналізаційні стоки з усього Приірпіння, більше п'ятдесяти років. І він знаходиться у жахливому стані.
І постійно на вздовж цього колектору проходять аварійні ситуації. І зусиллями комунального підприємства «Ірпіньводоканал» нам вдається оперативно ліквідовувати. Але ми прийняли рішення провести аварійну заміну цього колектора. І ця заміна от на днях розпочалася. Ми будемо щоденно контролювати цей процес.
Об'єми роботи надзвичайно великі, адже цей колектор обслуговує весь регіон.
Планируем проводить четыреста семьдесят метров погонных ремонтных, это аварийные работы, потому что старый коллектор уже сношенный и газовая коррозия полностью верхнюю часть трубы, она, с, э, она идет у нас с газобетона, да, и полностью съела ее. То есть ставим мы вот новые колодцы ставим, они полностью сделаны обрезиненные, полностью как в пластике, для того, чтобы его не разъедало.
Роботи планують завершити за кілька місяців.